Небезпечне підвіконня. У маленькому місті жила дівчинка Настуня. Вона була дуже допитливою і любила спостерігати за всім, що відбувалося навколо. Їй подобалося виглядати у вікно, спостерігати за пташками, які літали поруч, і за машинами, що проїжджали вулицею. Але Настуня ще не знала, що вікно – це не місце для ігор. Одного дня мама готувала обід на кухні, а Настуня гралася у своїй кімнаті. Сонце яскраво світило, і дівчинці захотілося подивитися, що відбувається на дворі. Вона підійшла до вікна, сперлася на підвіконня і спробувала дістатися ручки, щоб відкрити вікно ширше. «Ой, як там цікаво!» – вигукнула вона. «Ой, он там Ваня катається на велосипеді, а тато з сусідом щось ремонтують у дворі». Настуня замилувалася видом, не помічаючи, що нахиляється вперед усе більше і більше. Її маленькі ручки ледь трималися за раму. В цей момент до кімнати зайшла мама і побачила донечку біля відчиненого вікна. «Настуню, негайно відійди від вікна!» Голосно, але спокійно сказала вона. Дівчинка здригнулася і швидко відійшла. «Але чому, мамо? Я ж просто дивилася». Мама підійшла до неї, ніжно обійняла і посадила на ліжко. «Доню, вікно – це не іграшка. Воно дуже небезпечне. Якщо спертися занадто сильно або нахилитися вперед, можна випасти». Настуня широко розплющила очі. «Справді? Але ж я просто дивилася». Так, але багато дітей, які теж просто дивилися, падали з вікон і отримували серйозні травми. Давай я розкажу тобі, чому не можна гратися на підвіконні. Мама сіла поруч і почала розповідати. Вікна можуть бути небезпечними, особливо коли відчинені. Якщо спертися на москітну сітку, вона не витримає вагу і може випасти. Якщо нахилитися занадто сильно, можна втратити рівновагу. Крім того, інколи вікно може раптово зачинитися через вітер і прищемити пальчики. Настуня задумалася. Вона справді не знала про всі ці небезпеки. «А якщо мені дуже хочеться подивитися у вікно?» – запитала Настуня. «Тоді краще це зробити разом зі мною або татом. Ми відкриємо вікно так, щоб тобі було безпечно дивитися, або просто разом постоїмо біля нього». Настуня кивнула. «Добре, мамо, я більше не лізтиму на підвіконня сама». Мама усміхнулася і обійняла донечку. Наступного дня до Настуні в гості прийшов друг Тимко. Вони гралися в кімнаті, коли Тимко побачив вікно.
Дивись, яка гарна погода. Давай виліземо на підвіконня, щоб краще було видно, запропонував він. Настуня похитала головою. Ні, Тимку, це небезпечно. Мама казала, що можна впасти або прищемити пальці. Та ну, я ж буду обережним, наполягав хлопчик. Ні, якщо хочеш подивитися, покличемо маму, і вона нам допоможе. А на підвіконня лізти не можна. Тимко задумався і зрозумів, що Настуня має рацію. Добре, більше не буду. Дякую, що попередила. Наступного тижня Настуня з батьками поїхала в гості до бабусі. Там вона помітила, як її маленький двоюрідний братик Сашко заліз на підвіконня. «Сашко, швидко злізь!» – вигукнула вона. «А що такого?» – здивувався хлопчик. «Це дуже небезпечно. Якщо випасти з вікна, можна сильно вдаритися. Давай я тобі краще покажу, як спостерігати за вулицею безпечно». Настуня привела його до бабусі, і разом вони стали біля зачиненого вікна. «Ось так краще», – сказала вона. «Ми бачимо все, що відбувається на дворі, але без ризику». Бабуся усміхнулася і погладила Настуню по голові. «Молодець, онучко, тепер і Сашко знає, як бути обережним». З того часу Настуня завжди пам'ятала про безпеку біля вікна і розповідала всім друзям, чому не можна гратися на підвіконні, адже безпека – це найголовніше. А ти пам'ятаєш, що біля вікон потрібно бути обережним? Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!